Вітаю, слава Україні! На огляді відносна новинка від риб Petrified Fish. Модель називається P F P нуль шість. Ну, ще в переводі носорог. Ну, такий трошки є там клин в сторону, трошечки такий дизайн, мабуть, під носорога зроблений, під їхню рогу. Випускається вона в Micarta, два кольори, чорний плюс отакий біжевий кава з молоком, щось що тут. Ну, я буду показувати, мабуть, на чорному, тому що біжевий вже, я бачив, у людей вже з'явився. А чорний ще ніхто не показував, тому вони ідентичні, тому різниці ніякої немає. Так, рукоять Micarta. Осьовий такий, різниця тільки між старими моделями, більш новою добавлена така шайбочка під латунь, під бронзу таке. Вся різниця між іншими. Е, отвір для темляка. Легке таке три де обробка, чуть-чуть невеличкий овальчик. По периметру ще фасочка снята Micarta. Бекспейсер під колір з такого ж матеріалу десь на третину. Протилежна сторона повністю аналогічна. Кліпса стальна, глибока, чорна, матова. Середньої жорсткості, все ідеально. Ну, повністю глибоко. Клин строго по центру, в усьому у нас керамічні підшипники. Відкривається це фліпер, відкривається тільки заплавник. Відкриття ідеальне, закриття теж. Liner lock, лайнер заходить повністю, запаса та майже дві треті є. Лайнери облегшені з обох сторін. Вага ножа у нас сто двадцять два грама. сто двадцять два — сто двадцять п'ять, що саме цікаве. Один чуть важчий, другий чуть легший. Не знаю, чим, з чим це пов'язано, ну різниця невелика. два-три грама. Баланс, ну, практично ідеальний. В хваті зручний, він такий пузатенький. Дуже зручно, невеличка насічка є, якраз теж нормально. Чойл такий присутній, але тут плавничок трошечки мішає. Користуватися можна, але обережно. Все дуже добре. Так, лезо. На лезі у нас сталь K сто десять. Написи вони вже роблять мілкі. Тут указана і модель, і сталь. Ну, видно погано. Да, камера не дуже передає. Е, сатін, спуски прямі від обуха. Все, як завжди, ідеально симетрично. Такий дол. Ну, я не знаю, він, скоріш все, такий дизайнерський. Ну, теж по-своєму він цікавий. По обуху у нас три з половиною міліметри, зведення, ну, практично ідеальне, різачкове, нуль тридцять п'ять — нуль чотири десятих. Товщина рукояті тринадцять і вісім десятих міліметра. Габарити. Загальна довжина двісті п'ять міліметрів. І довжина леза у нас рівно дев'ять сантиметрів. Точніше, якщо гарно придивитися, то буде вісімдесят дев'ять міліметрів. Ну, майже дев'ять. Отакі цікаві новинки від риб, як завжди, з ідеальною якостю. І дуже гарно виконані, і дизайн цікавий, неординарний, не такий, як у всіх. Повністю функціональний, якісний ніж. Рекомендую.